Нас літали колись таке було. Да. Посадимо вам пасажирку навіть.
Ми хочемо, щоб вони знали, що Житомир з ними, Житомирщина з ними. Ми щодня з ними спілкуємося, підтримуємо зв'язок. Ось, хочемо, щоб вони пошвидше повернулись додому здоровими, неушкодженими, цілими. Ну і саме головне — з перемогою. Я знаю, що перемога вже близька, треба дотиснути, щоб на нашу землю вже прийшов мир. Так що вітаємо з Днем прапора.
Надіюсь, воно так і буде. Дякую, вас також.
Ці прапори, так, вони від нас.
Обов'язково передадуться.
Ну і ми хотіли б, щоб підтримували хлопці, знали про нашу історію героїчну, якою Житомирщина дуже, ну, є чим гордитися. Багато полководців саме звідси, з Житомирщини. Тому, власне, напевно, і наша 95-та бригада, напевно, є найкращою в Україні, тому що є славні традиції. Оці книжки про тих лицарів минулих часів, які боролися за незалежність України. Є така, ну, від покоління до покоління передається. Так що вітання, ну і з святом вас, і з наступаючим днем.
Дякую. Дякую. Вас також.
Героям 95-ї аеромобільної бригади тричі! Слава! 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 Слава Україні! Героям слава!
Слава нації!
Щасливо.
Смерть ворогам!